Всім привіт! І ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні вийшло нове оновлення в Avatar World. Давайте вже подивимося в магазині. Тут і вийшло, до просто не покажу. І дивіться, в нас вийшов оцей. Оцей можна купити. І оцей. Я, я, в- я в чому не бачу смислу його купляти, бо я вам покажу чого. Бо оце рожевий фламінго, це, це копія оцього єдино, єдинорога, тільки іншого кольору. Я не бачу смислу купляти. І, кстати, м- мені, мені колись куплять оцей пакет, я думаю, бо мені дуже він подобається. Так, а більше не можна нам пакетів. Да. У нас тут три подарунка вийшло. Цікаво, що буде на знаку питання. Ну, давайте перейдемо до самої локації. Хм. Дивіться, яка в нас тут пісня. Змінили вже розробника нам пісню ту, яка і була, а на острову. О, на сері... Тут яка була теж пісня. І тут саме головне це нова локація. Йдемо. Ідемо. Ідемо. І дивіться, нова локація, боже, я це не вірю. Так, давайте вже зайдемо. Я хочу, щоб мені сьогодні купили той пакет. Там, я не знаю, секретків. Ой, може, я знайду, ну, навряд чи будуть секретки, бо я не знаю. О боже, я не знаю секретків. Так, ось я. Так, перше, що ми тут бачимо, це така персонажка, печатка, в неї дуже прикольна зачіска. І вона відмахала, якщо я не помиляюся. А як вона тут стояла? Так, во, дивіться, ми тут можемо сидіти. Так, во, дивіться, тут ми можемо проходити так. Так, тут так. <gasps> Парковка нарешті! Нарешті, підписнички! Хвилинку, що нереально можна машину паркувати?
<gasps> Так, дивіться, реально. Це складніше, ніж їхати. Ну і так, це дуже класно. А що, навіть парад можна сюди паркувати? А ні, парад не можна. Я на саму себе наїхала. Ох, а це, це драбина, тут щось поставлено. А це куди? <gasps> Куди я зайшла? Що, подвійно воно? Це наша, це наша кіностудія! Клас! Клас! А ще тепер вхід до нашої кіностудії. О. Так, ну давайте далі. Тут ще щось нам треба відкрити. Ну, тут пішоход, тут щось чорна рослинка дуже дивно так. Ну йдемо на другий бік. Ну, тут теж нам треба відкрити. Так, тут теж. Так, давайте на другу сторону. Давайте тут перевіримо, може. А, може тут якийсь секретик є. Так, ні, немає тут. Схоже на яку ніякої підсказки, да, немає. Вибачте, що колупалася в ваших речах. Добре, думаю, що мене будете ганять в цій локації. Так, е, не кажіть, що це, не кажіть тільки, що це. Так, капець. Я відчувала, що таке буде. Я відчувала. Я відчувала, що таке буде. Відчувала. І нарешті воно є, це оновлення. Я, я чувствувала, я чувствувала, що таке буде. І тут такий прикольний чоловік сидить. Тут радіо грає. Так, тут ще щось, фонтан, і тут знову ця рослинка. Секретиків я не знаю, тож давайте до подарунків доходити. І кстати, дивіться. І останній раз, ну, може, ще зроблять розробники на подарунки, а може не зроблять більше. Давайте вже парики для собак активувати. Я не буду приміряти, бо треба йти за тими собаками. Так, я ще актив... активую. Активую.
Так, цей ролик для малих дітей. І, і ми вже доходимо до знаку питання. Уже що там буде? Не дивіться, я теж не дивлюсь. Я, щоб ви не дивились, поставлю на паузу. Ми можемо дивитися, що там. Я хочу сюрприз вам зробити. Все, на паузу. Що там, що там? Добре, тут не пор... нічого не є, значить так. Ем... Так, давайте розпаковувати. Ем... У нас куртка. Давайте це. Це був, мабуть, той знак питання. Да, це був. А звідки? Звідки це? Забагувався наш, наш піджак. Звідки цей піджак? На мене прикольний. Буде мій піджак. Хтось загубив, буде мій. Ге. Така я. Краще не губити мені свої речі, бо я заберу їх. Тож краще, щоб в мене не губить речі. Якщо ви, наприклад, граєте зі мною в Avatar World, то краще в мене не губить речі. Свої не губить речі, бо я заберу, дивіться, тут у нас кущ такий. До речі, в нас є така емоція, як фотка. Дорога, ми просто тут щось рухаємося. Замітник. О, так це так бачить. Перший мочі це ми стараємося відкрити і відкриваємо еле. Другий мочі ми так не можемо відкрити, еле витягаємося. Так. І третій мочі це ми таке виглядаємо. Дивіться, прям прикольний смітник, ну вон. Це тут, тут було, тут ще така камера і мочі, які були. Так, і... Е, а що це? Капець. Ото в розробників фантазія. Ото з розробників фантазія. Прикольно. Но мені особливо подобається смітник. Шкарпетки, пахнуть ще неприємно. Мене, боже, мені смітник дуже подобається. Буде мій плащ, я не отдам. Давайте цей. Так, зараз достанемо нашу малу.
Так, де наша мала? Тут наша мала. Так. Одягнемо зараз нашу малу. Спочатку це такий шолом. І ролики самі. Так. Давай, одягни. Марічку. Так, дивіться, діти можуть кататися. Жалко, що для дорослих дітей немає роликів. Я дуже хочу, щоб для мене були ролики. Чого для мене немає досі? Чого? Так далі такі штани з наколінниками. Це, да, локотники. І це така кофточка прикольна. Ой, на локотники впали. Так, давай перед... О, дивіться, як що я зробила. Ой, Марі. Так, кладемо. Ми все на місце секунду. Так. Було і давайте це перекину собака, на дітей не можна? Ні, на дорослих. Ні, не можна. А так я б хотіла парик собі такий. Бо дуже смішний, але взагалі я не хочу ніякий парик з цих. Так, ну, я хочу це оновлення от, оцінити. Я оцінюю десять з десяти. Навіть якщо можна, можна двадцять з десяти. Ну, дуже мені подобається це оновлення. Надіюсь, що вам теж. І я зніму, і я зніму, зніму ем, розпаковку де оцього пакету, бо мені його точно куплять. Я це точно знаю. Боже, дивіться, як тут все. Я буду дуже рада, якщо, якщо мені ще це куплють речі. Я вам кажу, просто водить, водить, там водить, щось там. Тут водимо там щось, що треба. Переміщає нас кудись і водимо, водимо, що там щось, що треба, водимо, водимо, водимо і все. І тримайте. Ух, то буде тільки два безплатних, ой, платних пакетів і буде третій.
Та не добре, оновлення дуже класне, як я вже казала. І дуже круто, що в нас вже є парковка. Мені дуже подобається, що є парковка, ну добре. І на цьому мо- моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Всі до зустрічі. Па-па, па-па. І кстати, хто не знав, хто не бачив, відкрилося оце. І тут написано Аво. І наступне оновлення точно. Ну, навірно, буде таке. Ой, хвилинку. Таке точно, я думаю, буде, бо це єдине, що в нас побудовано. Ну, тут ще должно бути. Ну, що розробники, навірно, нам ще зроблять. Та да, зроблять, навірно, ще. Там подарунки, ну добре, відключаюся. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па-па. Па. А якщо ви не хочете прощатися зі мною, як і я з вами, то можете підписатися на мій канал та подивитися інші відео мої. Та не забудьте поставити лайк. Виключаюся. Па-па!